В нас довгоочікувана розпаковка посилки з Temu за 0 гривень. Вау, боже, який гарний колір, я в шокі. Так, добре, почнемо з самого маленького. Це ось такий от брелок на мою нову білу сумку. Ну, коротше, у мене тут дві речі. Перше, це ось такий от топ. Він дуже гарного кольору. Дивіться. Опля. Вам видно. Він дуже схожий на мій чорний та білий. Я не знаю, дуже зручний і дуже гарний колір. Мені дуже подобається, як воно з білим низом. Я думаю, під чорні лосіни теж піде. Дуже прикольно. І гарно тримає грудь. Супер вообще. Я тут в зеркало просто дивлюсь. Така, така красотка. І останнє, що ми тут маємо, та-дам, це біла сукня. Я не знаю, вона як і тренувальна в мене буде, і я колись кудись в ній сходжу на какое-то мероприятие. Ого, тут ткани много. Короче, блін, його треба гладити. Я не люблю такі речі, які треба прасувати. <laughs> Так. От така модельчика. Бачите, тут виріз на животі. І отакий от розріз по саме не хочу. А, о! Нормальний розріз навіть. Я думала, що він прямо тут буде, тут. Міряємо. Так, ну що, дивіться. Ось така гарна сукня. Але мінус. У мене ніякий ліф сюди не підходить, тому мені треба шукати якийсь ще новий лівчик. Круто, щоб носити його. Щоб носити це плаття, цю сукню. Розумієте? Але так, вона дуже гарна. І, до речі, розказую лайфхак, як я купила це все за 0 гривень. Я раз на тиждень збирала кредити. Зараз тут буде запис екрану, коригування ціни. Я там щось тикала, клацала, клацала, клацала і збирала гроші по чуть-чуть, по 10 центів, і так насобирала 10 доларів і замовила собі ось таке гарне плаття. Користуйтесь моїм суперлайфхаком.